Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Цієї ночі Росія завдала чергового комбінованого удару по Україні. Окупанти запустили по нас 5 балістичних ракет та майже 2,5 сотні ударних безпілотників, повідомили в командуванні повітряних сил. Усього нашим захисникам неба вдалося поцілити 175 дронів «Камікадзе», а також 4 з 5 балістичних ракет. Відбивала атаку водночас авіація, зенітні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи. За попередньою інформацією, влучили в цілі 65 безпілотників на 14 локаціях. Масованої комбінованої атаки завдали росіяни цієї ночі по Полтавщині. На регіон летіли ракети та дрони. Під ударом опинилися кілька підприємств енергетичного сектору в Кременчуцькому районі. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. Унаслідок прямих влучань та падіння уламків виникли пожежі, пошкоджено технічне обладнання. Інформація про постраждалих поки не надходила. Зараз у деяких районах громади перебої з тепло- та водопостачанням. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків цього обстрілу. Російська армія знову масово обстрілювала Чернігівщину. За добу 56 атак били по цивільній і критичній інфраструктурі. У Новгород-Сіверському у власній оселі загинув цивільний чоловік. Травмована також поліцейська. Ворог атакував місто геранями. Пошкоджений райвідділок поліції, медичний коледж і житлові будинки. Виникли пожежі. У Чернігові герані гатили по об'єкту теплоенергетики, а в районі по підприємству критичної інфраструктури. Кілька міст і сіл були без світла. Вранці електропостачання відновили. Було також влучання в енергооб'єкт в іншому населеному пункті. Крім того, окупанти атакували підприємства у Мені та Городнянській громаді, повідомили в Чернігівській обласній військовій адміністрації. Поліцейський дістав поранення внаслідок вечірньої атаки окупантів по Пологовській району Запорізької області. Росіяни скерували дрона на дорогу неподалік села Воздвижівка. За останню добу окупанти завдали по регіону понад 600 ударів. Росіяни застосували авіаційні удари по Тернуватому, Веселянці, Гуляйполю, Залізничному та Верхній Терсі. Запускали безпілотники різної модифікації. Били з реактивних систем залпового вогню та артилерії. До обласної військової адміністрації надійшло 14 повідомлень про пошкодження житлових будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Про перехоплення 77 українських дронів відзвітувало вороже Міноборони. Із них 12 над Ростовською областю, де була пошкоджена вежа ліній електропередач. Переважна більшість – 42 над Саратовською, яка від України майже за 1000 кілометрів. Очевидці викладають відео вибухів, їх чули до 7 в Енгельсі та самому Саратові. У мережах пишуть, що безпілотники летіли низько з Волги. Місцеві скаржаться, що нафтобаза в Енгельсі загорілася.
А напередодні вибухнуло в Білгороді біля однієї з електропідстанцій. У центрі на деякий час зникло світло. За даними телеграм-каналу «Пепел», це загубилася російська авіабомба. Росіяни завчора втратили 1080 своїх штиків. Про це повідомляє Генштаб. Загалом зафіксували 161 бойове зіткнення. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там наші сили оборони спинили 45 штурмів. 23 атаки відбулися на Костянтинівському відтинку, 13 на Лиманському. У Запорізькій області найбільш напружена ситуація поблизу Гуляйполя. На Харківщині росіяни тиснуть на Куп'янському напрямку. Там наші бійці відбили 9 атак. Допомогти Збройним силам може кожен із нас. До фактів звернулися бійці 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи. Вони нищать ворога на Донеччині, зокрема різними дронами. Чи не найбільш ефективні на оптоволокні, здатні подолати російські засоби РЕБ. Нині збирають на них 500 тисяч гривень. QR-код і номер картки ви бачите на своїх екранах. Також бійці показали, які українські розробки мають в своєму арсеналі.
Щоб підготувати цю грізну пташку до бою, потрібно лише 15-20 хвилин. Нова українська зброя, яку дедалі частіше застосовують наші військові, має назву «Дартс». Це український дрон «Камікадзе» середньої дальності, створений фахівцями з команди «Сталеві шершні». І зараз мова піде саме про цих смертельних птахів.
Ну все, хлопці, борт готовий до виконання бойових задач. Можемо запускати.
Руслан родом із Київщини, вже 3 роки на службі. Позивний «Гром». Він головний оператор у цьому екіпажі. Каже, що опанував бойову роботу саме на дартсах.
Коли ми вже почали працювати от з дартсами, от перші польоти наші бойові, виходить, було, по-перше, і страшно втратити його, навіть злетіти в якомусь сенсі.
Ця сталева пташка справді вражає. Попри простоту обслуговування, вона ще й максимально доступна. За ціною дартс практично не відрізняється від звичайного FPV – приблизно $1000. Але за потужністю та ефективністю значно перевершує більшість схожих апаратів. Міцний, витривалий і здатний працювати в умовах, де інші дрони відмовляють.
Дартс може дозволити знищити оператору ціль, типу ворожу техніку, яка буде коштувати в районі від 3 до 5 і більше мільйонів. Їм можна залетіти чим глибше в тил, де знаходяться якраз бази розміщення техніки. Її можна зарані знищити, коли вони не будуть готові до цього.
Трактор були, потім пішло трал, потім давай вражати вже артилерійські установки, які вже вартістю за мільйон доларів, я так розумію, ну і дорожче.
Насправді у Дарці небагато суто військових компонентів, кілька ключових елементів, що відповідають за підрив та сам боєзаряд. Частина деталей надходить готовою, а решту допрацьовують уже безпосередньо в підрозділах. Це можуть бути як змінені штатні боєприпаси, так і елементи, створені з підручних матеріалів під конкретне завдання.
Загалом вона не складна, але залітає вона доволі далеко, і 40-45 до 50 кілометрів.
Швидкість теж немаленька – до 160 км на годину, а міцний фюзеляж дозволяє отримувати влучання зі стрілецької зброї. Оснащення сучасними системами забезпечує здатність самостійно знаходити ціль і супроводжувати її.
Зараз ми набор висоти робимо, летимо до цілі, скоро будемо перед ціллю. А так все. Набор висоти, зараз скоро будемо заходити на ціль.
Коршун – такий позивний у іншого члена екіпажу. Він годинами може сидіти в підвалі чи бліндажі, керуючи цим птахом. І розказує про ще одну перевагу Дарца. Він здатний працювати навіть у разі повної втрати зв'язку.
Але саме складне – це вітер і те, що він може впасти в штопор.
На Дарці добре видно, що гнатися за надто складними технологіями не завжди потрібно. Є схожі дрони, але вони значно дорожчі і не обов'язково кращі. Тоді й розумієш, недороге і просте рішення може працювати так само добре, як і коштовний закордонний варіант.
Завтра в Лондоні відбудеться зустріч президентів України та Франції Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона, а також прем'єра Великої Британії Кіра Стармера і канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Вони оцінять ситуацію в Україні, обговорять перебіг перемов з ініціативи Сполучених Штатів, спрямованих на досягнення миру. Про це Макрон повідомив у соцмережі. Він також засудив черговий масований обстріл України росіянами. Нагадаю, з п'ятниці у Сполучених Штатах тривали переговори, на яких українську сторону представляли секретар РНБО Рустем Умєров та начальник Генштабу Андрій Гнатов, американську спецпосланець президента Сполучених Штатів Стівен Віткофф та зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. Говорили про нещодавній візит Віткоффа та Кушнера до Москви, а також про рамки гарантій безпеки Україні. За результатами на сайті Держдепартаменту США оприлюднили спільну заяву, в якій, зокрема, сказано, що реальний прогрес у досягненні мирної угоди залежить від готовності Росії продемонструвати серйозну прихильність до довгострокового миру, включно з кроками до деескалації та припинення убивств. Напередодні Володимир Зеленський мав тривалу і змістовну телефонну розмову з усіма чотирма учасниками перемов у Штатах. Обговорили ключові речі, які можуть гарантувати закінчення кровопролиття та зняти загрозу третього вторгнення Росії, написав він про цю бесіду у соцмережі. Якщо хочеться трохи передріздвяного настрою, світла й дива, зимова країна вже працює в столиці на ВДНГ. 11-ту зиму поспіль проект розважає дітей та дорослих. Цього сезону понад 20 локацій: велика ковзанка, світлові інсталяції, резиденція Санти, парк атракціонів. Уже традиційні, що припали до вподоби гостям за багато років, та зовсім нові, як от пісочниця снігу. Напередодні на свято Миколая на зимовій країні було дуже людно.
У складний для країни і кожного з нас період завжди є час для див. Їх створює зимова країна на ВДНГ, ще більше локацій, ілюмінацій та розваг у цьому сезоні для максимального відчуття свята.
Наша команда робить своє маленьке диво. Ми створюємо зимову країну, попри все, попри всі виклики, для того, щоб і дорослим, і дітям була можливість відчути себе щасливими і доторкнутися до нормального життя хоча б на якийсь час.
На центральній площі людно традиційно на ковзанці. Цього року вона простора, як ніколи. Зону для катання збільшили на 40% аж до 3000 квадратних метрів. На цю зиму це найбільша ковзанка країни.
Думки розділилися. Одні приходять, кажуть, а що свято, що якби потрібно святкувати, а інші навпаки кажуть, о, чудово, свято, новорічну атмосферу вже створюєте. Тому, я вважаю, все-таки потрібно оптимістично налаштовуватись, тому що можна пов'язнути в цьому і так важко, але потрібно на позитив все-таки.
Неподалік ковзанки мрія дітей – снігова пісочниця, де багато снігу лежатиме усю зиму, незалежно від опадів. Сніг залишається після чистки ковзанки. Цього року організатори зробили з цього розвагу. Це найменша локація, але викликає найбільше захвату в дітей, бо таких кучугур в Києві взимку вже не побачиш. Син Олени декілька років мріяв про сніг.
І в цьому році ми були також на морі. І він постійно мені каже: мамо, коли буде зима, коли буде сніг, коли буде зима, коли буде сніг. Ось, тобто, і зараз, коли він це побачив, йому взагалі нічого не потрібно, ось тільки оце щастя, коли приїжджає машина і дає чистий сніг для дітей, все. Тобто дуже гарна ідея.
Традиційна локація зимової країни – резиденція Санти переїхала у центральний павільйон, зустрічає гостей новою програмою. Діти можуть написати листа, відправити Санті або ж розповісти про свої бажання особисто.
Що ти? На море мрієш, так? А також, щоб нарешті закінчилась війна, настала перемога, спокійне життя, можна було поїхати спокійно на море.
І разом з усіма запалити зірку бажання.
Направляйте світло на зірку. Тепер загадуйте найзаповітніше бажання.
Ще одна улюблена локація зимової країни – фабрика мрій. Ельфи-екскурсоводи показують гостям майстерні, де створюють ялинкові прикраси.
Привіт, мої любі мрійники, як у вас справи? Все добре? Так.
Тут можна власноруч зробити новорічну кульку, закарбувавши у ній свою мрію. Бажання українських дітей.
Щоб всі вірили в дива і щоб закінчилась війна.
Ось таким чином ми з вами запускаємо мрію у наші долоньки і...
Wow, it's a magic!
Для настрою у святкові костюми вдягнулися не лише ельфи, а й гості фабрики.
Від Миколая знайшли під подушкою.
Миколайчик зранку та приніс.
У кожного був.
Та майже у кожного був.
З розміром розібрались, все нормально.
Цьогоріч на зимовій країні додалося атракціонів, і тепер тут найбільший тимчасовий лунапарк в Україні. За відвідуваністю у цьому сезоні обходить навіть ковзанку. Повернувся парк світлових інсталяцій «Ілюмінаріум». Цього року став масштабнішим – понад 200 світлових інсталяцій, фігури, світлові тунелі, арки.
Вони всі світяться без перестанку, і це дуже прикольно і гарно.
А що тобі найбільше сподобалося з всієї виставки?
Синє поле.
Синє поле, а мені капелюшок. І дуже гарна оця зона з ліанами. Там такі фотки і відео виходять, дуже файні. Нам дуже сподобалося. Молодці, що в цьому році. Ми 2 роки назад ми також були тут. Дуже гарно було, але в цей раз прям я не знаю, що в майбутньому треба придумати, щоб було ще ліпше, ніж зараз.
Бомба.
Зимова країна сяє попри відключення світла. Усі локації заживили генераторами.
Тепер ми можемо сміливо казати, що на ВДНГ одночасно сяють мільйони ліхтариків. Ну і це світло, якого нам всім не вистачає. Тому ми зробили все, щоб попри відключення і графіки, тут було світло. У нас кожна гірлянда, яка на павільйонах, яка живить ковзанку за моєю спиною, все на генераторах. Це складно, це дорого, але ми взялися робити, створювати святковий настрій попри будь-які виклики.
Уперше на зимовій країні парк гігантських дивотварин. Понад 1,5 гектари території з фантастичними персонажами, що рухаються, мерехтять і змінюють кольори.
Чоловіки нашої родини всі воюючі, тому щоб подарувати хоч трохи дитині свято, тому що ви розумієте, що дорослі, мабуть, по-іншому трошки це сприймають. А заради дитини ми готові дарувати такий новорічний настрій. Тому, ну, нам подобається, тому що вдома ти не зробиш такий святковий настрій, як можна на таких локаціях.
Минулу зимову країну за 3 місяці відвідали понад 1,2 мільйона людей. Цієї зими на ВДНГ сподіваються подарувати безтурботну різдвяну казку не меншій кількості українців. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.